Дивіться, вже 1 мільйон монеток. Це ж скоро я куплю машину, куплю квартиру, куплю сирок за тебе. Ні, я куплю ціле АТБ. Я вже відчуваю це багатство. Тільки що це в мене на лиці? Треба вмитись. Всім привіт, мене звати Микола, і сьогодні ми поговоримо про лістинг notcoin на Binance і про те, чому ваші мрії про бабки, тачки і ескортниць ніколи не стануть реальністю. У цьому відео не буде жодних гайдів чи інструкцій, я просто максимально швидко і стисло викладу свої думки і поділюсь очікуваннями від даного проекту. Отож, щоб не затягувати, переходимо відразу до теми відео. І перший міф, який ми розвіємо, це лістинг на Binance, а точніше те, чому його не буде. Я спостерігаю, як купа інфлюенсерів говорять про те, що скоро буде лістинг на Binance, і єдине, що мені хочеться зробити, це ось так. Скажіть мені, будь ласка, як може ліститися проект з екосистеми Toncoin, якщо сам нативний токен TON не заліщений на Binance? Просто подумайте, якби провести аналогію, то це виглядало б так, що BNB, нативний токен Binance Smart Chain, не залістений на Binance, а якийсь там Pancake заліщений. Також ще сьогодні з'явилась інсайдерська інформація від біржі BingX про те, що скоро в них буде лістинг. І так, справді, інсайдерська інформація від біржі є, але давайте розглянемо можливі нюанси. І перший це те, що лістинг може бути неофіційний. Я сумніваюся, що BingX прямо вже і зараз домовились з Notcoin про лістинг. І цілком можливо, що вони просто опублікують торгову пару по якійсь там своїй вигаданій стартовій ціні, а якщо вже реальний лістинг відбудеться там на інших біржах, то тоді просто полється ліквідність і ціна зрівняється з іншими біржами. BingX зробить це просто, щоб зараз заробити на хом'яках і на їх комісіях. Я не розумію, чому радіють люди, які побачили новину про лістинг, при тому, що в самому додатку ще немає кнопки, за допомогою якої можна буде кудись надіслати ці нафармлені монети. До речі, про монети. Я думаю, що, скоріш за все, ось ці монетки, які ми збираємо просто клікаючи по екрану, не мають ніякої цінності, це просто ігрова валюта. І якщо і буде токен, то, на мою думку, його роздадуть за місце в рейтингу. Наприклад, ви бачили, там є ліга, бронзова, срібна, золота, діамантова. І, наприклад, від самої ліги і від місця в ній залежатиме кількість токенів, які ви отримаєте. І це будуть саме ті токени, які ви зможете вивести і продати. При тому не факт, що всі відразу. Можливо, там буде розморозка, як з біткоїном, що відразу ви отримаєте 10%, а решта буде розморожуватись там протягом років, доки проект не укатається в скаміну взагалі. Тому найкращою стратегією, на мою думку, буде просто витрачати всі монетки, які ви отримуєте, на прокачку якихось там характеристик, на покупку скінів і так далі, тому що від цього всього залежить ваше загальне місце в рейтингу. Добре, припустимо, я не правий, і ось ці монетки, які отримуємо за кліки, можна буде продати. Тоді давайте порахуємо їх приблизну ціну, провівши аналогію з тим самим Sweatcoin. Я думаю, що це найбільш схожий проект, навіть не за самою механікою, а за тим, що про нього кричать всі. Мені навіть сьогодні мама дзвонила про notcoin, казала. І тим, що там можна спробувати заробити без вкладень. Капіталізація Sweatcoin на момент виходу була в районі 150 мільйонів. Зрозуміло, що всі ці розрахунки це як тикати пальцем в небо, але давайте уточнимо ще декілька нюансів. Sweatcoin побудований на екосистемі NEAR.
А Notcoin на екосистемі TON. І на даний момент капіталізація NEAR вдвічі менша, ніж капіталізація Toncoin. Плюс ринок зараз набагато краще, ніж був на момент виходу Sweatcoin. Тому давайте припустимо, що капіталізація Notcoin на виході буде в районі 500 мільйонів доларів. На даний момент нафармило 4 трильйони токенів, але вони фармляться ну дуже швидко, і я думаю, що до лістингу буде приблизно 20. Отож, давайте проведемо розрахунки. Потенційну капіталізацію в 500 мільйонів ми поділимо на загальну кількість монет. І виходить, що одна монета коштуватиме ось стільки. Тепер давайте помножимо цю цифру на мільйон, щоб знати приблизну ціну за мільйон монет. І за нашими максимально неточними розрахунками, 1 мільйон монет коштуватиме 25 доларів. Насправді цифра вийшла дуже хороша, але я впевнений, що там буде купа нюансів і ми точно не побачимо такої ціни. Але вірити в 25 доларів чи ні, вирішувати тільки вам. Отож, відео підходить до закінчення. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, підписатись на телеграм-канал, там справді цінна інформація. Нещодавно я розповідав про проект, на якому люди, які виграли, заробили по 1000 плюс доларів. Дякую за перегляд. З вами був нікейл. До зустрічі.